Це дуже допомагає. Особливо, коли в тебе діагноз, в тебе онкологія, тобі операція. Ти лежиш на верховині і розумієш, що зараз в тебе ти пішов в долину тіні смерті. Тому що від онкології 100% відповіді немає. І всі це чудово розуміють. Але та віра, та довіра, що є Бог, є церква, є служіння, і Бог вірний своєму слову. При підготовці до єлеєпомазання я у Бога тільки одного просив. Давид 22 псалмі в кінці скаже, що в кінці бігти в дому Божому. Я посчитав, за 25 років чергування 8 років я провів по закону. Тому, будучи в домі, я кажу: Господи, я бажаю чим більше побути тут. Тому що тут є Бог присутній, тут молитва, а в мене, я коли дежурю, зал пустий, я сюди приходжу, сідаю, лежу, молюся, взиваю до Бога. І ось коли вже операція, після операції ти лежиш і неможливо описати фізичну, хімічну сущність відповіді молитви. Ти відчуваєш, що за тебе молять, ти відчуваєш, і там ще один мужчина лежав, не так напроти, і його жінка теж з ним була. І потім вона каже, я молився так собі спокійно, все, вона каже, помолися за мене. Вона побачила, не знаю, що вона побачила, вона попросила помолитися. І навіть коли мене везли на операцію, я не був. Містер каже, ти що не закритими глазами лежиш? Я кажу, я за вас молюся. Тобто молитва, вона не може описати всю ту силу, всю ту суть її, але Бог сказав, непрестанно молитися. Тому я щиро дякую всім вам, Богу, Господу, за ту участь, яку ми проявляємо тоді, коли в тяжких моментах. Це дуже підтримує і дуже дає, навіть люди невіруючі бачать цю віру. Перше, Бог дає спокій. Тут такий діагноз, це я дивлюся на тих, скільки зараз на хімію ходить, нема спокою. Люди, які обслуговують, мені було шок, медсестри, врачі, всі курять. Тому що ситуація працювати з таким контингентом тяжко. І дивишся, а ти ходиш, да. Єдине, що цей молитву слово сказав мені одне. Відповіді не було, ну було єлеєпомазання, я відчував, тому що за служінням ми Писання ж не знаємо. Бог потішає нас, дає нам силу.
Бог дає нам сили, і ми знаємо, тому довіра, от ця віра Богу, це є основне. Без віри ми нічого не можемо зробити. Бог нічого не зробить, якщо я буду так, як казав пастор, вийде, не вийде. Тільки вийде, тільки з Богом. А скільки Бог дасть кожному з нас часу, ми повинні прожити разом з ним. Оце основне. Не основне, ми прекрасно знаємо, що наше царство там, на небі. Бог готовить нас до Царства Божого. Тут на землі оренда.
Брат Анатолій розповідав, що після операції дуже швидко йому пішли на поправку.
Ну, за 6 днів мене виписали.
Але люди залишалися, які ви лежали перед вами, і вони ще.
Ні, там у нас в палаті тільки двоє, бо там довго, ви знаєте, там конвейер, там довго не тримають. Там зробили, все, зашили і на поліклініку. Гроші взяли і на поліклініку. Річ у тому, що коли ти з Господом, коли ти з Богом, Бог дуже мудрий, він може, це в мене не перша операція, шоста. Тому я вже досвід маю, коли Бог як кожен раз діє, Бог завжди діє, але Він завжди хоче, щоб ми відчули, що він є. Ось Бог хоче, щоб ми не просто номінально, там десь Бог є, відчули Бога, Його присутність, Його любов, Його милість, що Він дав, Він сказав в слові своєму, я не залишу вас. Все, вас Бог не залишить. Які би не були результати. Бо ми, живі люди, хочемо, ага, Бог хоче, все, хорошо, слава Богу, побіг. А Бог хоче трошки іншого. Оце ми повинні це зрозуміти. Довіри Бога до останнього. Що б не трапилось, що б не говорили, що б не було, які б аналізи не були, довіряти Богу без остатку. І нехай буде Його воля. Тому що ми ж хочемо іншого.
Слава Богу. Дякую, брат Анатолій.
Я тут посидів гарно, просто пастор стоїть.